Сьогодні я продовжую пошуки найкращої роботи для новачка на своєму новому аккаунті. І як ви зрозуміли, сьогоднішня наша робота буде саме робота таксиста. У нас своєї машини немає, тому будемо орендувати ось ці от. Ми під'їжджаємо на оцю точку, у нас є така жовта машина тут позначена. Ми підбігаємо до N P C, підходимо на мітку і натискаємо влаштуватися на роботу. Далі, щоб орендувати таксі, я думаю, нам потрібно сісти в машину. Ми сідаємо, нам пропонує за п'ятсот доларів орендувати. Все. Тепер ми можемо зараз виключити радіо, щоб не заважало. І в телефоні в нас має так, появилася в нас оця от драйвер таксі програма. І будемо чекати тут замовлення. Я би вам би радив би просто так не тримати відкритим, бо буває часто такі баги, що просто не висвітлюється замовлення. Краще ось так от. Просто сидіти з виключеним телефоном, коли приходить повідомлення, зразу швиденько відкриваєте е, телефон і берете замовлення, тому що тут за замовлення йде, так сказати, така невеличка битва. І якщо ти хочеш отримати якомога більше ікс пі і грошей на цій роботі, то натискай англійську М, заходь у активувати промокод, вводь мій промокод VITS, і ти отримаєш Diamond Premium. І зможеш отримати дуже багато чого тут цікавого. Тобто, дивіться, тут є чотири тисячі до зарплати, плюс тридцять до заробітку, плюс тридцять на отриманий досвід. І ще багато чого. Тому не пожалієш. Я зміг взяти замовлення. Отак от воно у нас виглядає в телефоні. У нас поставилась жовта мітка, і ми їдемо туди. Ми під'їжджаємо до точки і ось бачимо нашого клієнта. Доброго дня. Зараз ми чекаємо, поки клієнт поставить мітку і підтвердить замовлення. Все, нам клієнт поставив мітку і знову появилася червона мітка. Туди ми і їдемо. Все, ми відвезли людину і, чесно, я не побачив, скільки ми заробили, бо не подивився. Ви зараз бачите надпис на екрані. Ну, а ми чекаємо наступного замовлення. І, до речі, все-таки, ну, в мене особисто цього бага нема, колись він був, можливо, він у вас також вже пропав. Можна все-таки сидіти в програмі і тут ловити замовлення, щоб швидко не відкривати. Ми знову взяли замовлення і їдемо на мітку. Поки найчастіше замовлення приходять саме з ринку, тому що, напевно, тут люди продають свої машини і кудись хочуть тепер поїхати без машини.
Все, тепер ми їдемо. Я думаю, я не буду показувати кожне замовлення, хіба що якщо буде щось цікаве. Так, з мене стався невеликий форс-мажор, і я просто випав під карту. Все, нас вернуло, я вже думав, що я не вернусь, і замовлення не їду. Ну що ж, я вже від'їздив пара замовлень, це в мене зайняло п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ви зараз бачите на екрані точну суму, скільки я заробив. Я би заробив би більше, якби я міг би ввести свій промокод і активувати оцей от Diamond Premium, але, на жаль, я цього зробити не можу. Але ви можете, тому нагадаю вам його ввести. Ну а я всім дякую за перегляд цього відео, можете в коментарях написати свою думку на рахунок таксиста. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!